Добрий день, любі дітки! Сьогодні вам пропоную послухати вірш українського поета Володимира Сосюри, і називається він Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить! Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. В просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі, в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків. І у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому кананат, що розвіяли в прах, чужинців у зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.